Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Високопреосвященні, преосвященні, боголюбиві владики, дороге духовенство, монашество, присутня владу, родина і вірні Івано-Франківської архієпархії та всі присутні. Дорогий нам усім, владика Софрон Мудрий народився двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року у місті Золочів, сьогодні Львівщина, а тоді Тернопільського повіту. Останньою шостою дитиною у Григорія і Варвари Мудрих. При хрещенні отримав ім'я Стефан. Початкову і середню освіту здобув у Золочеві, а пізніше, будучи біженцем, в Аугсбургу, Німеччина, закінчив курси електроінженерії. Після війни з допомогою отців Василиян, які пристаралися для нього виклик до Америки, залишив Німеччину і переїхав у місцевість Давсон, Пенсильванія, Америка, де у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році вступив до монастиря отців Василиян. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий роки отримав схоластичні та філософські студії, а по їх закінченню чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року склав вічні монаші обіти, взявши собі монаше ім'я Софрон. Потім направлений чином отців Василиян на навчання до Риму, де чотири роки студіював богослов'я у Григоріанському університеті, осягнувши у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році ступінь магістра. Там, у Римі, двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року прийняв святу тайну священства з рук владики Івана Бучка та продовжував навчання у Латеранському університеті.
студіюючи римське і канонічне церковне право, а в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році захистив докторську дисертацію. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому роках у цьому ж закладі здобув ступінь магістра канонічного права східних церков. Пізніше став професором Папського інституту східних наук. У тисяча дев'ятсот шістдесятий до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року виконував обов'язки віце-ректора, а з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік був ректором Української папської колегії святого Йосафата в Римі, де великому числу студентів допоміг здобути богословські студії. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік був постійним співробітником Ватиканського радіо. В цьому служінні отримав мільйони покликаних в Україні, які на той час перебували під комуністичним гнітом та були ревними слухачами Радіо Ватикану. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року виїхав в Україну до міста Івано-Франківська, де був призначений ректором Івано-Франківського теологічно-катехитичного духовного інституту. шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року владика Софрон Дмитерко призначив генеральним вікарієм Івано-Франківської єпархії, а дванадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року отримав єпископську хіротонію в катедральному соборі тут, у храмі Воскресіння Господнього в місті Івано-Франківську. Святителі були митрополит Степан Сулим, архієпископ Мирослав Марусин і єпископ Софрон Дмитерко.
двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року відбулася інтронізація нового ординарія правлячого єпископа єпарха Кир Софрона Мудрого на місце емеритованого єпископа Софрона Дмитерка. За час правління Івано-Франківської єпархії владика Софрон Мудрий працював над її розбудовою, над розбудовою духовної семінарії, Івано-Франківського теологічно-катехитичного духовного інституту, пізніше теологічна академія, а сьогодні Богословського університету по вулиці Василіяна, і вивів їх у число кращих духовних навчальних закладів. Добився повернення парафіяльного будинку Івано-Франківську княгину, де довший час розміщувалася консисторія, розбудав єпископську резиденцію по вулиці Шевченка, сто. За час свого єпископства рукоположив більше сто шістдесят священників. Преосвященний владика написав багато праць, десятки книг, випустив українською мовою понад сто п'ятдесят релігійних фонокасет, грампластинок і відеофільмів. Внесок єпископа Софрона у відродження та становлення Української греко-католицької церкви направду ще повністю не оцінений, але про його глибину, повноту відомо тільки самому Господу Богу. Владика Софрон працював для нашої церкви і нашого народу кожним порухом свого серця і думки, кожним м'язом свого натрученого тіла, кожною миттю свого буття. У Творцеві владика склав тисячі богослужінь. Особливе місце в біографії владики Софрона Мудрого посідав Івано-Франківськ. Це місто, де він протягом довгих років, аж до дві тисячі п'ятого року був правлячим єпископом. Саме в Івано-Франківську о п'ятій годині ранку тридцять першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Божого пересталося бити серце Преосвященного владики Софронія. Продовж цих днів нестримний потік вірних і духовенства линув попрощатися з люблячим усім владикою. На початку до храму Різдва Христового, збудованого за змаганням владики до ювілею двохтисячріччя.
де на початку було положене тіло усопшого владики. Наступного дня відбулася велелюдна, <clears throat> велелюдний похід духовенства, влади і велике число вірних у похоронній процесії до катедрального собору Святого Воскресіння, в якому поставлено тіло владики, щоб попрощатися з, з ним, хто був для усіх духовним батьком. Безперервно лунало заупокійні богослужіння за владику Софронія в соборі. На останню зустріч молитовну прощатися з владикою Софроном приходили блаженніший Святослав, архієпископи і митрополити, і єпископи нашої церкви, єпископи та представники влади, православні, представники православної церкви, владика Йоасаф Київського патріархату, священники та вірні католицької церкви, державна, обласна та міська влада. Свої співчуття склав блаженніший Любомир Гузар, папський нунцій Томас Галіксон та керівник Східної конгрегації у Римі кардинал Сандрі, митрополит Степан Сорока з Америки, владика Ющак з Польщі, владика Іриней Білик з Риму, патріарх Філарет з Києва, Київський патріархат, архієпископ Ігор Ісиченко, Харківський і Полтавський, Українська автокефальна церква, велике число шанованих та видних людей, професори, студенти різних навчальних закладів, учителі, учні та люд Божий, який любив і шанував свого пастиря. І сьогодні на цій літургії прощаються з владикою Софроном архієпископ і митрополит Львівський нашої церкви Ігор Возняк, митрополит і архієпископ Мечислав Мокшицький, Римо-католицька церква, Мар'ян Бучар, владика Богдан Дзюра, владика Василій Васюк, владика Ярослав Приріз, владика Дмитро Григорак, владика Тарас Сеньків, владика Йосафат Говера, владика Михаїл Бубній, владика Василій Тучапець, владика Венедикт Алесійчук, владика Богдан Манишин, владика Йосафат Мощич, владика Юліан Гатала, єпарх Коломийський Київського патріархату. Прощаються священники Івано-Франківської архієпархії та митрополії, священники нашої церкви з України та за кордону. Прощається монашество Василіянського чину, до якого належав преосвященний владика. Прощається численне монашество усіх чинів та згромаджень нашої церкви. Прощаються семінаристи і професори. Прощаються родичі покійного владики. Прощається наша українська влада та інтелігенція. Прощається молоді тисячі вірних з різних куточків Прикарпаття. Складає подяку лікарям пану Боцюрко, пану Середюку і пану Петровському за їх лікарську постійну опіку для владики Софрона. Особливе слово подяки належить сказати сестрам Пресвятої Родині, сестрі Іринеї і сестрі Августині, які протягом довгих років з великою пожертвою опікувалися владикою. Особлива і велика подяка пану Ігорю, водію владики, який до останніх днів служив владиці Софрону як рідному батькові. Свої співчуття складає всі ми спільно. Тому ж і я смиренно прихиляю свою голову подяці єпископу Софрону, співсвятителю моєї архієрейської хіротонії, за його батьківську опіку, настанови та допомогу у цих десяти незабутніх роках проживання разом у резиденції івано-франківських єпископів. І мати Україна прощається зі своїм Архіпастирем, який до останнього подиху возносив свої гарячі молитви за її кращу долю та розквіт нашої держави, за мир та Боже благословення. Владика відійшов від нас, щоб бути біля Господа, благаючи у нього особливого заступництва над нашою церквою, народом і державою Україною. Вічна пам'ять владиці Софрону Мудрому. Слава Ісусу Христу!